Примусити росіян продати ті квартири, які вони собі нині в Грузії понакупляли. От з такою цікавою ініціативою виступив колишній грузинський президент Міхаїл СААКАШВІЛІ. Він, нагадаю, нині перебуває на лікуванні у грузинській клініці, але ж він перебуває там під вартою. Чому так? Тому що взагалі-то щодо нього в Грузії е, триває судовий розгляд, він там ареш-, арештований, він там на тепер під судом. Але от щодо росіян в Грузії, то СААКАШВІЛІ виступив з такою ініціативою, каже, ментальна корекція росіян, навіть у разі, якщо вони з путінської Росії втекли, то ментальна корекція їх неможлива, і вони становлять реальну на тепер загрозу для Грузії. Тому коли влада, проросійська влада в цій країні, в Грузії, зміниться, то грузинам доведеться все ж таки розбиратися з наслідками цієї масової купівлі росіянами нерухомості.